Взагалі я цілком усвідомлюю, що мій творчий шлях абсолютно посередній, та, думаю, вам буде цікаво дізнатись, як він закінчився. Довгий час я був басистом в одному гурті. Ми грали прогресивний метал із симфонічними елементами та атмосферними вставками. В колах свого жанру мали певну популярність, невелике число щедрих прихильників, запрошення на фестивалі в усій Європі та навіть успішний сингл, що потрапив у самий кінець американських чартів. Все йшло в темпі, що давав нам неквапливу та справедливу відповідь на наші старання. Проте посеред роботи над новим альбомом наш гурт спіткала ще одна криза. Цього разу ми не могли зійтись у поглядах на структуру більшості пісень. Тоді я не думав, що це може призвести до таких наслідків. Ми вже справлялись з подібними суперечками. У багатьох це невід'ємна частина робочого процесу. Та виявилось, що інші члени гурту мають між собою якісь давні образи, що почали смердіти із новою силою. Дуже скоро ці проблеми звели на нівець усі наші старання, а мої спроби усіх примирити увінчались виснаженням та численними невдачами. Тоді було прийнято рішення заморозити діяльність гурту, хоча я впевнений, що більше ми ніколи не зіграємо разом. Саме я записував, зводив, шліфував та склеював докупи наші демки. У мене це виходило досить добре, тому, залишившись без роботи та певності в майбутньому, я подався у створення мінусівок та інструментальних треків під замовлення. Мої зв'язки допомогли на початку, але якихось значних результатів я не досягнув.
Більшість моїх робіт публікувались під чужими іменами, що дуже скоро губились у темному в'язкому морі розчарувань. Одного дня зі мною зв'язався давній друг, з яким я не спілкувався ще з часів музичного училища. Він давно кинув музику та подався в бізнес. Не знаю, яким боком він був до тієї справи, та пропозиція стати композитором для комп'ютерної гри мені сподобалась. Проект вже певний час був у розробці, хоча більшість стилістичних рішень ще були досить розмитими. Гра була у жанрі жахів, тому вимагала в своїх авторів наділити її напруженим, зловісним саундтреком, що міг в будь-яку мить зірватись на екстремальний метал. Мені запропонували хорошу платню та навіть окремий бюджет на реалізацію моїх ідей. І з великою сумою грошей також прийшов великий контракт. Там було багато умов, досить жорсткі терміни та заплутані пункти, але відмовлятись я не став. Можливість працювати над таким великим та перспективним проєктом випадає дуже рідко. Я швидко приступив до своєї роботи, почав з атмосферних елементів та основних мелодій. Згодом я дійшов до написання частин у моменти напружених дій, та була одна проблема. Навіть сам замовник просив включити елементи важкого металу, а відповідної гітари у мене не було. У мене була тільки одна шестиструнка. Решта мого арсеналу складалась із кількох дорогих бас-гітар. Мій єдиний старенький китайський страт на перегрузі звучав жахливо, та ще й третя струна завжди розстроювалась. Я довго мучився, потратив багато сил, але потрібного звучання так і не було. Тоді я прийняв рішення, що варто витратити трохи коштів на новий інструмент. Одразу було зрозуміло, що потрібно купувати вживану гітару, бо грошей було не так і багато. Я певний час моніторив кілька профільних сайтів в інтернеті, багато варіантів відкинув. В мене ніколи такого не було, до інструментів я завжди ставився практично, та цього разу мене охопила думка, що гітара має бути особливою, що саме цей елемент принесе певний почерк у мій саундтрек.
Я натрапив на дуже цікаве оголошення. Гітара привернула мене своїм виглядом, а історія в описі трішки бентежила. Власник писав, що колись потрапив у секту. Він не вдавався в деталі, але в контексті опису надійності гітари згадав, що роками використовував її для виконання пісень, що прославляли те дивне вчення. Сама гітара була блискучого чорного кольору, але всіяна численними подряпинами та вм'ятинами. Рідко зустрічав інструменти в такому жахливому стані, але звук мені сподобався. Власник в оголошенні продемонстрував невелике відео з прикладом звучання. Я дуже сильно сумнівався, але до кінця дня таки прийняв рішення. Зміг додзвонитись до власника, домовитись про зустріч. Виявилось, що він живе в моєму місті. Домовились зустрітись у нього вдома. Це був один із тих районів міста, де ряди розчаровано брудних сірих панельних будинків давали холодний прихисток усім охочим. Продавав мені гітару хлопчина років 25. Вже зовсім скоро надзвичайно худі руки повільно взяли 5000 гривень, а тоді майже без слів вказали на вихід. Щойно я ступив за поріг, замок дуже агресивно клацнув. Потріскана фарба коридорів додавала своєї гармонії у це сіре відлуння. Наступного дня я взявся приводити гітару до ладу. Це стандартна практика для більшості інструментів, з якими я починаю мати справу. Вже коли я міняв струни, то помітив, що деякі подряпини мали заплямоване червоним дно. Не можу сказати напевне, але вже тоді проскочила думка, що це були сліди від крові. Мабуть, саме це й вабило мене в цій гітарі, вона виглядала доречно.
А її хвороблива естетика налаштовувала мене на той деструктивний настрій, що чудово вписувався в атмосферу тієї гри. Робота йшла повним ходом. Я розумів свої завдання та навіть знайшов певні фішки, що допомагали мені робити потрібну музику. Та згодом усе потроху почало мінятись. Приходили нові й нові описи гри, багато елементів почало змінюватись. З самого початку це виглядало цілком нормально, але через якийсь час сюжет гри почав мене бентежити. Я пам'ятаю той день, коли мені зранку прийшла така правка, що змусила мене відчайдушно схопитись за голову. Тоді, після важкого дня з гітарою, я відчув сильне виснаження, заснув просто на кухні за столом, на якому стояла чашка із зеленим чаєм. Дуже швидко все розвернулось у зовсім іншу сторону. У ті дні, коли замовник давав більше деталей про гру, я не міг заплющити очі. Так проект продовжував набирати жахливих рис. Інколи описи сюжету були аж надто графічні. Певний час мені вдавалось тримати себе в руках, та згодом майже повна відсутність сну зробила свою справу. Я став ненавидіти все навколо, особливо мені не подобались результати власних старань. Бувало, що я без вагань видаляв результати кількаденної праці. Лиш в такі дні я відчував короткочасне полегшення. Згодом з'явився сухий кашель. Здавалося, що дно моїх легень сповнене сухого колючого піску. Хоч кашляв я зрідка, та неприємне відчуття пустелі в горлі було майже весь час. Разом зі мною змінюватись продовжувала і сама гра. Не хочу оповідати всього, моїх слів та сил на це просто не стане, але вміст та сюжет гри жахали. Вони продовжували набувати людожерних рис. Здавалось, що окрім мене над цією грою працювали якісь мертві душею маніакальні мізантропи. Чого лише вартує момент, коли одному із другорядних персонажів прострелили голову.
Знаю, звучить цілком звичайно, та мені скинули відео. Все починалось зі звичайних аматорських кадрів у лісі, на фоні яких можна почути апатичне стукання та незрозуміле клацаюче побулькування. Тоді оператор швидко обходить кілька кущів і бачить звичайну сіру машину. Кілька кроків, в кадрі за водійським сидінням цього авто з'являється мужик середніх років, лице якого терпкою кривавою кашею розмазано по всьому салону машини. Брудна поношена рушниця лежала у нього між ніг, трішки з провиною схилилась вліво. Якимось дивом його язик уцілів та бився об стінки того, що колись було горлом. Ну, а права рука панічно обмацувала панель управління кондиціонером. Відео раптово обривається із якимось недомовленим трьохповерховим матом. А підписали легко і невимушено. Добрий день, в сцені 132 буде так само, з повагою. Йшлося про сцену, де маніяк погрожував пристрелити одного із персонажів, поки той був зв'язаний у дорогому масивному офісному кріслі. Припинити роботу над проектом я не думав. Таку думку запросто відкидав єхидний контракт, що передбачав непомірний штраф за його розрив. Як би там не було, а я продовжував свою роботу старанно. З кожним новим рівнем музика мала бути все жахливішою й жахливішою. З кожним новим треком я грав все сильніше, атональніше, лютіше. Врешті дійшло до того, що я навмисне розстроював гітару, що будь-який інтервал викликав лише огиду та первісний страх. Від таких тортур струни дуже часто рвались, але це мене не зупиняло. Також через неправильну техніку правої руки мізинець, безіменний та середні пальці весь час були в свіжих подряпинах. Рука часто зіскакувала та терлась об найтонші струни. Перше я в такі моменти інстинктивно прикладав пальці до рота, щоб слиною зібрати кров, та згодом я просто почав їх нюхати. Солодко-цинковий запах заспокоював горло.
Тижні шаленства виходили на фінішну пряму. Мій саундтрек був майже завершений. Тоді це здавалось дивним, в моменті я думав, що кінця вже не буде. На кілька днів довелось просто пропасти із життя, я не пам'ятаю, що відбувалось, та десятки пропущених викликів натякають, що творчий процес повністю мене поглинув. Тоді я й зрозумів, що моя робота була нарешті завершеною. З моїх рук буквально лущилась шкіра, настільки сильно я хотів якнайшвидше завершити це все. Я скинув замовникам усі необхідні файли та надав подальші вказівки. Усім все підходило, моя робота їх задовольнила. Цікаво, що я потім дивився огляди на гру, читав відгуки, та вони не згадують навіть сотої частини того жаху, що я був змушений оспівувати. Мені досі не вкладається це в голові. З того часу я більше не брався за музику. Пусте вікно нового проєкту викликає лише тривогу та змушує кожен подих бути розпечено усвідомленим. Навіть не знаю, що зі мною буде далі. Вже певний час я живу в боргах, які повертаю нерегулярними підробітками та продажем своєї музичної апаратури. В якийсь день дійшла черга і до тієї гітари. Тоді до моєї квартири завітав молодий привітний хлопчина 20 років. Він старався завести якусь розмову, та мені тоді було не до того. Через 15 хвилин мої надзвичайно худі руки повільно взяли 7 тисяч гривень. А тоді, без слів, різко вказали на вихід.